Агов, ви уявляєте, сьогодні вночі будуть розпилювати спеціальну рідину, яка зробить усіх розумнішими, і ми здамо ЗНО на 200.
Соню, глибоко вдихни та видихни. Контролюй емоції, щоб вони не контролювали тебе. І це стосується не тільки новин, а й дописів друзів, коментарів. Завжди вимагай фактів, щоб зробити власні висновки. Вмій розрізняти у новинах, де факт, а де судження.
Факт? Судження?
Факт – поняття, що означає дійсну, невигадану подію, явище, те, що сталося, відбулося насправді. Судження у широкому розумінні – думка, яка щось стверджує про предмети, факти, явища дійсності та яка об'єктивно може бути або лише істинною, або тільки хибною. У вузькому, медійному розумінні це думка про кого або що-небудь, погляд на щось, виклад власних думок, поглядів, містить такі складники: співвідносність із предметом, фактом, явищем, напрацювання вирішення, розв'язання проблеми та інше.
Так що, рідина не допоможе і доведеться вчити?